Пропоную зв'язати такий чудовий ажурний візерунок. Рапорт узора складає п'ять петель і три лицевих рядка в висоту. В виворотному ряду ми петлі в'яжемо так, як вони лежать. Накид ми пров'язуємо виворотною петлею. Установочних рядків тут немає. Перший ряд нашого рапорта. Кромочну петлю зняли, далі в'яжемо виворотну петлю і три петлі лицевих. І так ми пров'язуємо до кінця ряда. Дві виворотніх петлі, три петлі лицевих. Далі ви в'яжіть самостійно. Ось другий ряд нашого рапорта. Кромочну петлю знімаємо, далі в нас йде виворотна петля, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом. Для цього знімаємо дві петельки отак от на праву спицю, пров'язуємо третю петлю і накидаємо на пров'язану петлю дві зняті петлі. Ось так. Робимо накид і дві виворотних петлі. І повторюємо накид, знять дві петлі, пров'язати третю петельку, накинуть дві знятих і зробити накид. І отак пров'язуємо до кінця ряда. Дві виворотних, накид, три разом, накид. Третій і останній ряд нашого рапорта. Кромочну петлю знімаємо, виворотна петля, одна лицева, робимо накид і дві петлі разом з нахилом вправо за передню стінку. Так повторюємо. Так в'яжемо до кінця ряда. Рапорт закінчили. Так повторюємо з першого по третій ряд. Ось такий візерунок у вас получиться.